Помер один видатний учений, і душа його стала перед Богом. Очарований кількістю і глибиною своїх знань, вчений із зухвалістю заявив Творцеві: «Ми, люди науки, дійшли висновку, що більше не потребуємо тебе. Ми осягнули всі таємниці і знаємо все, що знаєш ти. Вміємо трансплантувати людські органи, клонувати людей, створювати нові види тварин і рослин. Одне слово, ми можемо робити все, що раніше вважали чудесним і приписували твоїй мудрості і всемогутності». Господь терпляче слухав тираду самозвеличування зарозумілого вченого, і коли той нарешті замовк, запропонував йому: «Гаразд, щоб перевірити, чи потребує мене людство чи ні, влаштуємо невелике змагання у творінні». Учений згодився і спитав: «І що ж я маю створити?» «Ми повернемося до початкової епохи і створимо першу людину Адама». «Чудово», – відповів учений, нахилився, щоб набрати пригоршню пороху. Не так хутко, зупинив його творець. «Ти використовуй свій порох, мого ж не чіпай». Багато недалеких людей не помічають того очевидного факту, що наукові книги і статті починаються з другого розділу «Як розвиваються явища». А перший розділ, що пролив би світло на першу причину того, звідки все взялося, відсутній. Господня земля і все, що наповнює її, вселена і всі, що живуть в ній. Псалом двадцять три, один.